Оформлення лабораторної роботи з фізики. Лабораторна робота номер по порядку. Записуєте в зошиті лабораторна робота і номер, який роботи ви виконуєте. Потім ви записуєте тему роботи. Ми її беремо з підручника або з інструкції, яку роздасть вчитель. Наприклад, тема визначення ціни поділки шкали приладу. Мета роботи. Ви в зошиті пишете нижче мета, крапочка і пишете мету роботи, яку ви ставите перед собою, або з підручника, або із інструкції, яку роздає вчитель. Наприклад, визначити ціну поділки межі вимірювання шкал різних вимірювальних приладів. Потім ми в зошиті пишемо обладнання, двокрапка, і перераховуємо через кому прилади, які ми будемо використовувати в нашій лабораторній роботі. Наприклад, термометр, лінійка, мензурка. Потім в зошиті пишеться слово «хід роботи» і нижче креслиться таблиця, яка є в інструкції або в підручнику, яка буде потрібна для даної лабораторної роботи, в яку ми будемо вносити різні числові значення і результати, які отримуємо під час вимірювань чи обчислень. Зробіть вказані в підручнику чи в інструкції дії, вимірювання, обчислення. Далі від свого імені коротко опишіть зроблені дії і обчислення після таблички у зошиті. Напишіть всі обчислення, які ви проводили у роботі. Наприклад, ось так. В таблицю ми вводимо ті дані, які ми отримали під час вимірювань чи обчислень. Вписуємо все, що нам потрібно. Всі обчислення під табличкою обов'язково записуємо, щоб було видно, звідки ми беремо числові значення. І в кінці роботи пишемо висновок. У висновку вказуємо, що визначали в ході виконання лабораторної роботи, які результати отримали під час виконання роботи, для чого можуть знадобитися навички, набуті в ході виконання лабораторної роботи, чи досягли мети роботи.
Давайте подивимося конкретний приклад. Наприклад, десяте вересня, лабораторна робота номер один. Тема: визначення ціни поділки шкали приладу. Мета: визначити ціну поділки, межі вимірювання шкал різних вимірювальних приладів. Обладнання, двокрапка, термометр, лінійка, мірний циліндр. Хід роботи. Після хід роботи креслимо таблицю і нижче коротко від свого імені описуємо, що ми робили. Наприклад, я ознайомився із шкалою, шкалою вимірювальних приладів, я визначив ціну поділки водяного термометра, результати обчислення заніс у таблицю. І саме обчислення обов'язково теж пишемо, щоб було видно, де ви взяли ці результати, як ви проводили обчислення. Я визначив ціну поділки мірного циліндра, результати обчислення заніс у таблицю. І самі обчислення обов'язково пишуться. І так далі, де ми описуємо коротко всі дії і обчислення, які ми проводили в даній лабораторній роботі. В кінці пишемо висновок. Я навчився вимірювати, я отримав такі результати, я дослідив, я перевірив теорію чи припущення про щось і так далі. Ми вказуємо всі результати, які ми отримали. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.